Вітаю! Мене звати Юлія Дашкевич, і сьогодні поговоримо, навіщо медпрацівникам знати свої права. І одразу невеличкий тест. Правова освіта допоможе медпрацівнику захиститися у випадку, коли: Варіант А. Керівник завищує нормативи. Б. Безпідставно звинувачує пацієнт. В. Колега звалює свою роботу. І Г. Інспектор натякає на хабар. Подумали? Але інтриги тут не буде. Правильні відповіді усі. Знання про власні права збережуть ваші нерви і гроші. А засвоїти їх допоможе програма «Правова освіта медпрацівників» від Вищої школи безперервного професійного розвитку. Це дистанційний двомісячний курс, у якому ви навчаєтеся за вільним графіком без відриву від роботи. Програма складається з дев'яти модулів і охоплює питання конфліктів із пацієнтами, взаємини з керівництвом, медичної таємниці, перевірок та багато іншого. І родзинка – зразки документів на скачування. Після навчання за умови обов'язкового тестування отримаєте сертифікат на тридцять балів Б П Р. Для того, щоб дізнатися деталі, дзвоніть за номером, указаним на екрані, або переходьте в інтернет-магазин. Чекаю вас на навчанні!